Спасибі вам. Я хочу прочитати от на завершення ще один вірш. Це давній текст, він написаний ще десь дві тисячі п'ятого чи дві тисячі шостого року.
And last poem I would like to write, read for you is a poem written very long ago in two thousand five so, or two thousand six.
І він зовсім інакший, а, а зараз він загалом звучить, звучить дещо так специфічно.
It's very different, and uh, now in this situation it really sounds a bit uh, even more strange.
Та, називається він «Гриби Донбасу».
And the title is Mushrooms of Donbass.
Донбас навесні тоне в тумані, і сонце ховається за сопками. Тому треба знати місця, треба знати, з ким домовлятися. Це був робітник колишнього насосного цеху. Мужик, потріпаний алкоголізмом. Ми, сказав при знайомстві, робітники насосного цеху, завжди вважалися елітою пролетаріату. Ага, елітою. Свого часу багато хто опустив руки. Лише не працівники насосного цеху, лише не ми. Ми тоді зібрали незалежні профспілки гірників, захопили три корпуси колишнього комбінату і почали вирощувати там гриби. Як гриби, не повірив я. Так, гриби. Хотіли вирощувати кактуси з мескаліном, але у нас на Донбасі кактуси не ростуть. Знаєш, що головне, коли вирощуєш гриби? Головне, щоб тебе перло. Точно, друг, головне, щоб перло. Нас перло, повір мені, нас і зараз пре, можливо, тому що ми все-таки еліта пролетаріату. Ну і значить що? Ми захопили три корпуси і висіяли наші гриби. Ну і там радість праці, почуття ліктя, сам, знаєш, це п'янке відчуття трудових звершень, а головне, всіх пре. Всіх пре й без грибів. Проблеми почались уже за пару місяців. У нас тут серйозний район, сам бачив. Нещодавно спалили заправку, причому міліція там усіх і накрила. Вони навіть заправитись не встигли, так хотіли її спалити. І ось одна бригада вирішила на нас наїхати. Вирішила забрати наші гриби, ти уявляєш? Я думаю, на нашому місці будь-хто прогнувся. Такий порядок. Прогинаються всі, кожен міру свого соціального статусу. Але ми зібралися і подумали, добре, гриби – це добре. Але справа не в грибах, і не в почутті ліктя, і навіть не в насосному цеху, хоча це був аргумент. Просто ми подумали, ось зараз зійдуть врожаї, виростуть наші гриби, виростуть і, умовно кажучи, заколосяться. І що ми скажемо нашим дітям? Як ми подивимося їм у вічі? Просто є речі, за які ти маєш відповідати, від яких ти не можеш просто так відмовитись. Ось ти відповідаєш за свій пеніцилін, а я відповідаю за свій. Одним словом, забились просто на грибних плантаціях. Там ми їх і повалили. І коли вони падали на теплі серця грибів, ми думали, все, що ти робиш своїми руками, працює на тебе. Все, що ти пропускаєш крізь власну совість, б'ється в такт із твоїм серцебиттям. Ми залишились на цій землі, аби нашим дітям недалеко було ходити на наші могили. Це наш острів свободи, розширена свідомість сільського господарства. Пеніцилін і Калашников – два символи боротьби.
Кастро Донбасу веде партизанів крізь туманні грибні плантації до Азовського моря. Знаєш, сказав він мені, вночі, коли всі засинають, і темні ґрунти всмоктують в себе тумани, навіть уві сні відчуваю, як земля рухається навколо сонця. Я слухаю, слухаю, як вони ростуть. Гриби Донбасу, нечутні химери ночі, виходячи з пустоти, виростаючи з кам'яного вугілля, доки серця стоять ніби ліфти в нічних будинках. Гриби Донбасу ростуть, ростуть, не даючи померти від туги усім зневіреним і пропащим, тому що, чувак, доки ми разом, доти є кому перервати цю землю, знаходячи її теплих нутрощах чорний колір смерті, чорний колір життя. Спасибі. Дякую.